Вітаю! Я Ірина Коваль і це рубрика «Медицина». Сьогодні, як і завжди, піклуємося про своє здоров'я. Усім відомий вітамін Д. І більшість із нас і досі думають, що його єдина функція – це щоб в організмі засвоювався фосфор і кальцій. Але наука не стоїть на місці, і після тривалих досліджень вчені з'ясували, нестача цього вітаміну може призвести до серцево-судинних захворювань, діабету, ожиріння і навіть онкології. Про такий важливий вітамін дивіться далі. Ми живемо в країні, де достатньо сонця, тому влітку нам майже всім вистачає вітаміну Д. Але в період з листопада по травень рівень вітаміну падає і є нестача. Є два джерела надходження вітаміну Д в наш організм. Основний – це під дією ультрафіолету відбувається синтез вітаміну в шкіру.
Для того, щоб отримувати вітамін Д з ультрафіолетом, з дегідрохолестеролу, необхідно, щоб людина певну площу тіла, вона повинна бути відкритою і до сонця. І потрібно десь годину, півтори години знаходитися на сонці, щоб отримувати таку дозу. І провідний американський вчений Холік вважає, що від 45 хвилин до години, але знову ж таки, щоб були відкриті верхні і нижні кінцівки. Верхня кінцівка, вона починається від стегна і до гомілкоступневого суглобу, нижче, до стопи.
І другий шлях – це продукти харчування, наприклад, рослинні – петрушка, люцерна та кропива, та тваринні – масло вершкове, яєчний жовток, сир, м'ясо, молоко, риб'ячий жир та ікра.
І з продуктами харчування в українців велика проблема. Через те, що у нас немає морської риби, де найбільше вітаміну Д. Пересічний громадянин України, на жаль, надзвичайно рідко вживає ікру, і пересічний громадянин надзвичайно рідко вживає печінь тріски. Це фактично основні продукти, найбільш багаті вітаміном Д.
За дослідженнями вчених, у світі від нестачі вітаміну Д страждають 47% жінок та 36% чоловіків старше 65 років. Особливо виражений гіповітаміноз вітаміну серед жінок в періоді постменопаузи складає 47% в Таїланді, 49% в Малайзії, 90% в Японії і 92% у Південній Кореї. В нашій країні від дефіциту вітаміну страждає 80% людей похилого віку. Найнижчий рівень вітаміну Д спостерігається у людей на Західній Україні, а норма лише у південній частині.
Якщо ви відчуваєте біль у нижній частині спини, кінцівках, кістках, а ще у м'язах, ви людина літнього віку і втрачаєте рівновагу не лише взимку, не вірте жодним рекламам і не купуйте препарати, а краще перевірте вміст вітаміну Д у вашому організмі.
Взагалі в кожній системі організму, в кожному органі є рецептори до вітаміну Д. І якщо є дефіцит вітаміну Д, то порушується робота фактично всіх систем організму і погіршується перебіг захворювань, які характерні для тої чи для іншої системи. Також до класичних ознак дефіциту вітаміну Д з боку кісткової системи у дітей відноситься рахіт. У дорослих це теж цікаво. Є дорослий рахіт, про який знали дуже мало. Взагалі проблема дефіциту раніше була пов'язана з дітьми і з тим, щоб у дітей не було рахіту. У дорослих теж є рахіт, він тільки називається остеомаляція, остеомалякія, тобто м'які кістки.
Якщо в організмі нестача вітаміну Д, то після 70 років людина може втрачати м'язову масу. Помилково в таких випадках кажуть, що старші люди втратили жирову масу. Насправді цей синдром має назву саркопенія.
Якщо пацієнт старше за 60 років, якщо у пацієнта спостерігається часті захворювання, часті загострення, такий пацієнт обов'язково повинен пройти скринінг на вітамін Д, особливо пацієнти літнього віку. Є рекомендації, я взагалі займаюся вивченням вітаміну Д досить давно і хочу сказати, що я взагалі вважаю, що всі пацієнти повинні проходити такий скринінг.
Ті, хто тривалий час страждає від надмірної ваги і не може з'ясувати причини, варто також здати аналіз на вміст вітаміну Д.
Взагалі дуже цікавий феномен от у пацієнтів, які мають підвищену масу тіла або ожиріння, у них спостерігається вітамін Д жиророзчинний, і він депонується в жировій тканині, і активно вітаміну Д значно менше стає. І тому у цих пацієнтів спостерігається дефіцит вітаміну Д. Тому всі ті, хто мають ожиріння з метою профілактики, навіть профілактики, вони повинні приймати високі дози вітаміну Д від фактично Від 2000 до 2000 взагалі для профілактики, 4000 ті, хто мають ожиріння.
Якщо вам більше 50 років, ви вагітні або нещодавно народили і годуєте дитину, у вас темна шкіра, ви маєте патології нирок і печінки або часто сидите на дієті, вам в обов'язковому порядку треба вживати вітамін Д для профілактики.
Дефіцит вітаміну Д призводить до активізації ревматоїдного артриту. І перебіг ревматоїдного артриту у таких пацієнтів значно тяжчий. Візьмемо давайте неврологічні захворювання, розсіяний склероз. Зараз цікаві дослідження вже нами проведені разом з професором Карабані, з моєю ученицею Бистрицькою, де показано, що у хворих з хворобою Паркінсона спостерігається дефіцит вітаміну Д. Мама, яка народжує немовля, якщо в неї буде дефіцит вітаміну Д, то ризик такого, на жаль, розповсюдженого в тій чи іншій мірі захворювання, як аутизм у дітей, збільшується у 4-4,5 рази. Там, де дефіцит вітаміну Д, больовий синдром значно вищий. Якщо ми візьмемо захворювання гастроентерологічні, захворювання печінки, часто гепатити супроводжуються дефіцитом вітаміну Д, цирози супроводжуються дефіцитом вітаміну Д, шлунково-кишкового тракту. І що цікаво, що у всіх цих випадках вітамін Д впливає на перебіг захворювання.
Зараз літо, і це найкраща пора для того, щоб поповнити запаси вітаміну Д в організмі, але без фанатизму. Пам'ятайте про шкоду ультрафіолету. Засмагайте і насолоджуйтеся сонцем до 11 години ранку або вже після 16 години. І пам'ятайте, в осінню пору також є свої рецепти. Це повноцінне харчування і здоровий спосіб життя. З вами була я, Ірина Коваль, і рубрика «Медицина». Бережіть себе.